Друзі, вітаю, доброго вечора. Так що ж важливіше, зброя чи переговори? Про це не тільки сьогодні. З нами генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос. Слава Україні! Бажаю найміцнішого, пане Сергію.
Героям слава, вітаю всіх.
Я прямо цитую міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета на слуханнях Конгресу щодо підтримки України. У нашої команди, команди Дональда Трампа, принципово інше бачення цієї війни, ніж було в його попередників. Теперішній президент США і його прибічники вважають, війна в Україні – це Європи клопіт. Все відбувається на європейському континенті. Ну і ще він заявив про те, пане Сергію, що на дві тисячі двадцять шостий рік поки щодо підтримки України в бюджеті нічого не закладено, не передбачено. Не передбачено. Що призвело до такої ситуації, розвитку саме такого ходу подій?
Ну, я вже не один місяць і, мабуть, не один рік кажу, що відсутність в інформаційному просторі світовому у українських журналістів, які продуктували реалії е, російсько-української війни, привело до того, що навіть в Сполучених Штатах, які попередні роки нас активно підтримували різними способами, е, за рахунок протидії, в тому числі і п'ятої е, колони Російської Федерації, сталося так, що е, про нас забули. І в більшості випадків це і наша провина. Що робити? Ну, достатньо е, точно вже трагедії не треба з цього робити, тому що, на жаль, влада не робить е, аналізу е, помилок, які вона допускає, і незважаючи на мої зауваження, зауваження багатьох моїх колег, які на цих речах знаються, е, покращення цій ситуації немає. Наступне, що стосується, е, що робити? Ну, давайте так. Перші півроку Великої війни американської допомоги, крім співчування, що стосується практичної допомоги, у нас особливо не було. А з урахуванням того, що ми е, на власному досвіді, на власних помилках опрацювали певне розуміння, що кому як робити, то е, і підтримка Європи, і не тільки Європи, ще додамо ту саму Канаду, додамо Японію, які нас активно підтримують, ми можемо безпосередньо обійтись на даному етапі без Америки. Певно, хтось скаже, давайте розглянемо питання, як же ж з патріотами. Ну, не на одних патріотах будується українська протиповітряна оборона, і вона не є левовою часткою в системі.
Так.
Наступне, що стосується супутникових знімків, які ми часто використовуємо, це також надаються і іншими країнами, і це треба слід визнавати. Тому давайте не робити трагедії. Померла так померла на даному етапі. Це по-перше. По-друге, те, що вони говорять на даному етапі, це не значить, що це буде дотримуватися перед, на, перед осінню. Бо е, риторика нинішнього керівництва Сполучених Штатів, я в березні коли був, вони це чітко говорили ще тоді. І було чітко зрозуміло, що е, Україна е, достатньо складних відносинах на, наразі з е, Сполученими Штатами. Причому, підкреслюю, не Україна і не Сполучені Штати, а уряд України і уряд Сполучених Штатів. Більш правильно буде таким чином, бо в Америці нас величезна кількість людей підтримують, навіть незважаючи на політичне вподобання, це республіканці чи демократи, чи просто пересічні громадяни, яким абсолютно начхати на політику. Вони е, нас підтримують. А що нам робити? Ну, нам своє робити і, е, маючи той чудовий потенціал, який у нас є в Україні, нам треба багато чого зробити і не робити трагедії з того, що десь нас на американці на даному етапі підзабули. Восени, коли вони підуть на наступний етап е, перегонів до американського парламенту, нагадаю, у них кожні два роки тридцять відсотків парламентарів переобирається, і вони змушені будуть змінювати певну риторику, навіть зважаючи на те, що аналіз останніх двох місяців показав, що є достатньо серйозне падіння підтримки республіканців навіть в республіканських, таких прореспубліканських штатах, наприклад, там Джорджія чи, наприклад, той самий е- Флорида.
Угу.
Оце, мабуть, е- один з таких дзвіночків.
Угу.
І тому, що зговорять зараз, можливо, вони е- ситуацію змінять. У нас, як показує системна е, корупційна складова в Україні, грошей більше, ніж достатньо. Просто треба їх правильно використовувати і треба правильно вибудовувати стратегію е, переводу все ж таки економіки на функціонування в умовах воєнного стану.
А, і повернуть нам, до речі, якщо про американців, зараз до нас ще самих повернемось, і повернуть нам цих двадцять тисяч ракет до систем П П О. Взагалі, як для себе ви розумієте цю ситуацію, бо вже дуже багато сказано про те, що направду ці от засоби і ракети для систем П П О, вони були передбачені для України ще адміністрацією Байдена. І навіть може йтись про те, що десь там внутрішньо, ясно, що це їхні внутрішні питання, ми там особливо втручатися ніколи не маємо бажання, але все ж таки на це звертаємо увагу. Юридично можуть бути е, неправильними і може бути така юридична складова для того, аби е, навіть позиватись до команди Трампа, тому що все це було зафіксовано на рівні Конгресу, проголосовано обом, обома партіями, і республіканцями, і демократами.
Гарне зауваження, дякую за доповнення. І скажу так, що ну двадцять тисяч ракет для нас важливі, але точно ми ніяк не можемо на даному етапі впливати на прийняття рішень на нашу користь чи на нашу користь.
Угу.
А те, що у нас в країні е, є чудовий приклад уже опрацювання зенітних ракет українського виробництва, і, можливо, більш правильно було вкластися е, в розвиток нашої е, оборонно-промислової на цього напрямку, що стосується випуску зенітних ракет, це б дало значно більший ефект, е, ніж очікування там від когось якоїсь подачки. По-іншому я не можу це назвати. Тому, е, ще раз кажу, роботи внутрі, всередині країни значно більше треба зробити, ніж очікувати, що хтось за тебе прийде, зробить щось.
Я зрозумів. Тоді, пане Сергію, якщо ми говоримо про З Р К зараз, я дві назви скажу, а ви скажете, що щодо цього думаєте, і взагалі інформація, яка з'являлася навколо них в інформаційному просторі. Сапсан, друге – Кільчень.
Ви е, хочете почути від мене, чи е, є цей проєкт, чи не є?
Наскільки це взагалі реальні історії?
Дивіться, у нас є приклади, коли наші ракети вражали цілі е, на значно більших відстанях, ніж очі крилаті ракети, ніж очікували цього росіяни.
Угу.
І е, в інформаційному полі це пройшло так, знаєте, непомітно, і військові на цьому не акцентували увагу, слава Богу, а наше керівництво не пропіарилось на цьому. Але між тим, е, ці дальності були вже здалеко за п'ятсот кілометрів. І це чудовий приклад того, що ми можемо робити.
Добре. Угу.
Тому е, будь-який проєкт, про який ви говорите, полягає від трьох факторів: час, гроші і люди. Люди не в вигляді просто людей, а люди як технічні працівники, як інженера і конструктори, які б могли довести цей проєкт до е, розуміння промислового виробництва. Бо е, дослідницькі зразки – це одне, а постановка на масове виробництво – це зовсім інше.
А, і тут ще я додам з переліку тих питань, які ви додали, як ми це робимо, пане Сергію, тому що про три тисячі балістичних ракет ми чули, і направду, е, знаєте, багато розмов, окей, якщо ми залишимось без допомоги Сполучених Штатів Америки, тоді спільно з Європою щось таке виробляти. Окей, багато вже сказано про концерни різні і так далі. Ми з вами приділяли увагу в наших зустріч, увагу в наших зустрічах цьому питанню. Вже зараз ви для себе як розумієте? Ми дійсно а, добре працюємо над власним В П К, навіть спільно з нашими, і тут я наголошую, європейськими партнерами.
Досконалості нема меж, і е, на війні ніколи не буває достатньої потрібної кількості снарядів, е, навчених мотивованих людей і ще більше ракет. Тому е, певна робота йде. Е, мені хотілося, щоб ця тема була більш закрита для засобів масової інформації, бо завдяки обговоренню певних питань ворог по, е, знаєте, так краплинках збирає цю інформацію в відро е, своєї діяльності, і потім е, прилітають е, крилаті ракети, потім прилітають е, ракети е, типу «Іскандери», наносять удари тут, куди не потрібно.
Угу.
Оце найбільша проблема. От дивіться, наскільки е, ворог чітко опрацював інформацію, і навіть останні удари по місту Кременчук, а це було в першу чергу націлено на Те підприємство, яке є критично е, важливим як для України, так взагалі воно є, знаєте, одним з основних свій час було е, для міста, то я розумію чітко, що незважаючи на те, що там було багато зроблено по відновленню, виток інформації був, і безпосередньо ворог, знаєте, збив на взльоті е, цю пташку, яка була корисна для України. Так само і по іншим напрямкам.
Угу.
Е, найголовніше, найголовніше, що все ж таки у нас е, піар, що стосується е, розвитку оборонної промисловості, був взагалі відсутній. От тихо зробив, тихо пішов. Знаєте, от в силах спеціальних операцій е, є, є, такі, є, такі, є такі гасла. Так само і тут. Нам треба менше говорити е, про наші спроможності, бо ворог достатньо швидко і в певних моментах результативно впливає на наші досягнення.
Я якраз про Кременчук хотів вас запитати, саме тому ворог використовує таку тактику, бо ми завжди і вже через призму четвертого року повномасштабного вторгнення звикли говорити про там масштабні ракетні атаки, масовані, та застосовувати ці слова. Але мені здається, що ворог дійсно зараз точково обирає ті чи інші міста. От як приклад, останній удар, по, на жаль, по місту Кременчук, коли і кінжали летіли, коли і балістика була присутня, з дронами, які намагались, знову ж таки, перевантажити нашу систему протиповітряної оборони. Прошу.
Ну, для мене це місто є моїм рідним, а завод, по якому наносили удари, також є рідним, бо останній будинок до заводу – це будинок, в якому я виріс.
Ну так.
Так само, як на певну частку свого е, молодого життя я працював на цьому заводі, тому я розуміюся, про що, де і куди, яким чином наносились удари.
Угу.
Я розумію, е, наскільки це болюче для України. Але все ж таки е, хотілося б звернути увагу, мабуть, вже прийшов час про це говорити, що е, та величезна кількість коштів, які ми бачимо, використовуються під час війни, в моєму розумінні, не на війну. В першу чергу, це от те ж саме місто Кременчук, е, коли для керівництва міста закупаються е, автомобілі під перевезення чиновників, замість того, щоб її витратити на закупівлю певної зброї для Д Ф Т Г, якщо могло посилити спроможності місцевого П П О на рівні територіальної оборони, оце завдання номер один. І коли ми говоримо, що у нас війна, але на зброю у нас е, виділяється трошки менше трьохсот мільярдів е, в бюджеті, а загальна сума грошей, які витрачаються на озеленення територій по всій Україні, е, переважує е, практично в шість-сім разів цю суму, то я задаю питання, ми точно займаємося війною чи просто про неї розмовляємо? Коли на утримання цивільно-військових адміністрацій витрачається десять мільярдів, то на ті десять мільярдів можна було б багато витратити на посилення нашої протиповітряної оборони.
Тому під час війни е, треба все ж таки визначитися е, про пріоритети. Бо, на жаль, поки що е, дії влади, е, як місцевого рівня, так і центральної влади, показують, що вони не про поїхати, вони про шашечки на таксі.
Угу. Тоді додам, я буду посилатися на народного депутата України пана Железняка, який каже, що в Офісі президента розглядають можливість відставки уряду, зокрема пана Шмигаля, очільника Кабміну. Це щось додасть, це отакі кроки під час війни, яка продовжується, пане Сергію?
Ну, з урахуванням того, що, як сам е, каже президент, е, що е, він спирається на роботу п'яти-семи менеджерів, систему це не змінить. Ви прекрасно це розумієте. Все одно у нас міністерство існує самі по собі під керівництвом кабінету, в складі Кабінету міністрів, а ще є е, ну, зверху така, знаєте, шапка у вигляді е, радників, штатних, позаштатних друзів офісів президента. І навіть, наприклад, у Міністерства зовнішніх справ е, ми можемо побачити, що е, заступники міністра зовнішніх справ постійно їздять або ходять е, в офіс президента для отримання певних завдань. Тому, знаєте, змінити ліжка в борделі не важко, але проблема не в ліжках. На жаль, можливо, не такий правильний приклад, але між тим в певних моментах це старий одеський анекдот. І треба міняти повністю всю систему, а поміняти для суспільства, яке буде далі жувати зелений інформаційний планктон, що от ми змінили і все буде добре, голова ж не змінилася, шия ж не змінилася. Ми тільки міняємо безпосередньо руки, які і так не знали, що роблять ноги і що робить і думає голова.
Е, трішки вашого розуміння і аналітики, ще один, одне питання хотів поставити. Давайте трішки про фронт український і взагалі те, що відбувається на фронтах, хоча через призму аналітики Інституту вивчення війни. Аналітик, звати його Джордж Барос, він каже, що е, росіянам, тим більше з огляду на ті, ті втрати, які завдають їм Збройні Сили України, не вдасться до кінця захопити там Донецьку, Луганську, взагалі там Херсонську і Запорізьку області, згадує, але каже, в полі зору окупантів Костянтинівка до кінця літа двадцять п'ятого. Наскільки вам видається це реальним?
Все полягає в тому, наскільки е, ми зможемо протистояти спроможності росіян витісняти е, нас з закріплених е, за нами територій, за, е, захищеними нами територій. Коли ми е, знов-таки акцентуємо всю увагу на особистій хоробрості і професійній підготовці е, хлопців, які знаходяться е, в першій траншеї.
На передовій.
Але якщо командир батальйону і вище, командир бригади своєчасно з тилу нашої країни не отримує в потрібній кількості е, дрони, не отримує потрібну кількість мінометних мін, аби підтримати нашу піхоту під час е, ворожого наступу, коли ми не зможемо дати для знищення ворога е, на велику глибину снаряди великого калібру, то нічого наші воїни особисто зробити не можуть. Бо коли в твій бік летить снаряд калібру сто п'ятдесят два російський і змішує землю, бетон і людські тіла в єдиний фарш, пробачте за таке порівняння, то тут і героїзм вже ні до чого. Війна – це економіка, це спроможність економіки забезпечити потреби Збройних сил. І якщо ми хочемо, щоб люди на фронті е, успішно і якісно воювали, то ми мусимо вкластися в підготовку цих людей, ми мусимо вкластися все ж таки в переведення економіки на функціонування в умовах е, воєнного часу, а у нас з воєнного стану більш правильно, і так само, як і підготовку фортифікаційних споруд. Фортифіційні, фортифікаційні споруди без людей – ніщо, так само, як і людям достатньо складно без фортифікаційних споруд. Тому одне доповнює інше. І системна наша робота по покращенню ситуації, про в тому числі на, на Константинівському напрямку, показує, що е, нам багато ще чого треба зробити. І якщо ми не будемо робити, то питання про Константиновку може бути вирішено на користь ворога.
І не такі фортифікаційні споруди, які продемонстрував Юрій Бутусов минулого тижня на Сумщині. Не знаю, чи бачили.
Ну, не тільки на Сумщині, і показувало те, що показувало вчора вже на Дніпропетровщині, ну це, це е, українською слово, знаєте, просто можна сказати, повна срака.
Так, окей. На Дніпропетровщині. Угу.
Чому? Тому що е, ну, це, за такі речі, блін, ну, на жаль, в нашій країні е, відсутнє е, максимальне покарання, воно, бо кажуть, ми ж демократична країна і безпосередньо ми не можемо бути там, але е, трибунал і розстріл за таку побудову е, було б достатньо серйозною оцінкою і покращений, покращенням сприйняття певними посадовцями своєї відповідальності за безпеку країни.
Чи вважається вам, що не представники, не обласні військові цивільні адміністрації тих чи інших куточків України мали б будувати ці укріплення, а все ж таки за а, об'єктивні е, потрібні і, е, скажімо так, кошти необхідні в повній наявності, це представники Збройних сил України?
Для того, щоб е, правильно зрозуміти, е, давайте згадаємо, коли в двадцять другому, в двадцять третьому роках росіяни додатково на території е, окупованих територій сформували п'ять бригад інженерних бригад для покращення ситуації, і ми побачили, наскільки вони ефективні вже під час нашого літнього контрнаступу в двадцять третьому році. Так само і ми мусимо зрозуміти, що якщо це е, у нас віддати е, військовим і за рахунок мобілізованої інженерної техніки і правильно підготовлених людей, а їх достатньо, це ж тих самих взяти з цих величезної кількості е, підприємств, які будували дороги по Україні, можна було б досягнути значно кращих результатів.
Це раз. По-друге, ми прибрали прокладки, які е, крадуть е, постійно гроші з цих проєктів. Два. І ми прибрали безпосередньо тих, хто в цьому не розбирається. Бо коли ти бачиш окопи в одну лінію, блін, за обрій, то розумієш, що ну, це просто дилетантство. І коли дилетанти думають, що вони роблять щось корисне, то тут вже, як в принципі, блін, про старий анекдот. Є, але м'який, а на що він потрібний?
Ну так, я розумію ваші емоції, пане Сергію, як людини компетентної сьогодні. Я вам хотів би подякувати за цю розмову і чергову зустріч тут, на моєму Ютубі. Е, звісно ж, поспілкуємося, що зустрінемося не раз. І дякую за ваш час традиційно, як це я завжди роблю на адресу своїх гостей. Генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос був з нами. До зустрічі, спасибі вам і побачимось.
Дякую вам. На все добре, до зустрічі.
Друзі, дякую вам за лайк, дякую за підписку, нас стає все більше, але що найголовніше, будьте чесні перед своєю державою. Це перш за все. Слава вам, слава Україні!